двадцять четвертого липня виповнилося б дев'яносто п'ять років від дня народження видатного українського історика, вченого, доктора історичних наук, професора кафедри історії України, почесного професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, засновника і директора історико-меморіального музею Олекси Довбуша, заслуженого діяча науки і техніки України, почесного голови Івано-Франківської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Володимира Васильовича Грабовецького. Це далеко не повний перелік регалій вченого, праці якого ввійшли до Золотого фонду української історіографії. Його ще називають патріархом Прикарпатської історичної школи, істориком-біографом міст і сіл, дослідником опришківського руху. Свою улюблену пісню «Баладу про Довбуша» Володимир Грабовецький міг заспівати від початку до кінця. Те, що він земляк славного ватажка опришківського руху, обидва були родом із селища Печеніжин Коломийського району, визначило і основну наукову тематику досліджень вченого, і колекціонування речей, пов'язаних із тією історичною епохою, і більш як піввікове вивчення легенд, переказів, архівних матеріалів. Володимир Грабовецький знайшов понад сімдесят архівних першоджерел, насамперед польських, про Довбуша. І цей напівміфічний герой народних переказів набув обрисів конкретної історичної особистості. Про життя і діяльність легендарного народного героя України вчений видав сто п'ятдесят праць, а на базі зібраних історико-літературно-мистецьких експонатів відкрив у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Івано-Франківський державний історико-меморіальний музей Олекси Довбуша. Крім того, був ініціатором і організатором встановлення пам'ятника і пам'ятних місць на місці, де народився і загинув легендарний опришок. У творчій метриці Володимира Грабовецького понад тисяча п'ятсот наукових і науково-популярних праць, серед яких сорок п'ять монографій, сімдесят п'ять окремих видань, дев'ятсот статей з історії України, в тому числі і Прикарпаття. Він є автором шести опублікованих нарисів історії Прикарпаття та трилогії «Ілюстрована історія Прикарпаття», двох монографій про життя і творчість та вшанування Маркіяна Шашкевича і Тараса Шевченка. Наукові праці вченого друкувалися в ряді країн Європи і Америки.
Понад тридцять років Володимир Грабовецький віддав праці в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Саме тут ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року створив першу в педагогічних вузах кафедру історії України. Завдяки подвижницькій праці академіка Грабовецького чимало міст і сіл України отримали свої цікаві біографії. У цьому ряду і книги про Моринці і Підлисся, села, де народився Тарас Шевченко та Маркіян Шашкевич. Тож не дивно, що вчений є почесним громадянином дванадцяти населених пунктів Прикарпаття, Львівщини і Черкащини. А ще вчений – лауреат обласних премій імені Івана Вагилевича, Івана Крип'якевича та Володимира Паліка. У дві тисячі першому році за книгу «Нарис історії Княгинина» історик отримав премію імені Василя Стефаника. Володимир Васильович удостоєний премії імені Дмитра Яворницького Національної спілки краєзнавців України. дві тисячі четвертого року вчений отримав премію за книгу «Ілюстрована історія Прикарпаття» у номінації «Монографія». За свою працю Володимир Грабовецький нагороджений чотирма державними орденами пошани за заслуги третього ступеня, за заслуги другого ступеня, за заслуги першого ступеня, медаллю за доблесну працю, медаллю «Ветеран праці», медаллю Макаренка, нагороджений срібною медаллю з нагоди відзначення тисячоліття християнства в Україні та золотою медаллю з нагоди двотисячоліття Різдва Христового. Прикарпатці пам'ятають і пошановують свого славного земляка. третього червня дві тисячі шістнадцятого року в Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку Володимиру Грабовецькому на фасаді бібліотеки номер один, де він мешкав останні сорок років свого життя. З дві тисячі шістнадцятого року Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника спільно з Івано-Франківською обласною організацією Національної спілки краєзнавців України та музеєм Олекси Довбуша проводить всеукраїнську конференцію «Грабовецькі історичні читання». Володимира Грабовецького цілком справедливо можна назвати сучасним літописцем Прикарпаття, без досліджень якого важко уявити сьогоднішній розвиток історико-краєзнавчої науки. Ім'я професора відоме не лише в Україні, а й далеко за її межами. А на Прикарпатті, якому іменитий історик присвятив сотні своїх праць, важко віднайти містечко чи село, де б не знали вченого Грабовецького. У дослідженні історії краю його вклад неоціненний, а обсяг зробленого вражає масштабністю і багатогранністю.
Під керівництвом професора виросла ціла історична школа, нова генерація українських вчених, які вивчають важливі проблеми не лише історії України, а й своєї малої батьківщини. Без перебільшення, скажімо, Володимир Грабовецький став легендарним ще за життя.